Апеляційний суд скасував домашній арешт екс-беркутівця Дмитра Садовника і постановив тримати його під вартою до двадцять п'ятого листопада. Нагадаю, від минулої п'ятниці невідомо, де перебуває людина, яку звинувачують у масовому розстрілі на Майдані. Адвокат Сергій Вилков заявив, що підзахисного третього жовтня викрали, про що є заява до міліції дружини Садовника. Адвокат не виключає, що його могли вбити. Дмитра Садовника підозрюють у розстрілі тридцяти дев'яти євромайданівців у лютому цього року. дев'ятнадцятого вересня суддя Печерського райсуду Києва Олена Волкова звільнила його з-під варти під домашній арешт. третього жовтня підозрюваний не з'явився на засідання апеляційного суду. Вдома його не було, ем ве ес оголосило екс-беркутівця в розшук.
Продовжити Садовнику Дмитру Миколайовичу десятого квітня сімдесят шостого року народження строк тримання під вартою до двадцять п'ятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Повний текст ухвали оголосити о сімнадцятій годині нуль нуль хвилин восьмого десятого дві тисячі чотирнадцятого року. Ухвала апеляційного суду оскарженню не підлягає.
Ну я і як захисник Садовника, і дружина, його сім'я налякані, і те ж саме пробуємо знайти Дмитра Миколайовича, де він зараз знаходиться. І дай Боже, щоб він ще був живий.
Саме основне, що Садовника немає. Зараз скасували ухвалу, визнали її фактично тим самим, я вважаю, незаконною. Але на сьогоднішній день його немає, він буде знаходитися в розшуку і невідомо, чи знайде його, знайдуть його органи правоохоронні, чи не знайдуть. Тобто, насправді для нас зараз це нічого не вирішує.